І так сталася перша помилка. Ось тут. Не знаю, щось буркає, але не заводиться. Зараз буду міняти свічку. Далі покажу. Відкрутив свічку. Свічка мокра. Зараз буду ставити другу. І так, поміняв свічку, зараз пробуємо підсасувати бензин і заводити. О! Зривається, ну не заводиться. Фіг знає що. О. Чудяску. Фіг знає що. Буду далі щось робити.